Друзі, всім привіт! Чи можна купувати або продавати нерухомість за готівку? Мабуть, можна, раз багато хто так робить. Але чи це законно? Або ж податківці і поліцейські незвано завітають на новосілля? Розберемось у відео. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Уявімо, ви задались цим питанням без змоги запитати юриста з нерухомості. Можливо, ви би скористались штучним інтелектом, тим самим ChatGPT, який при спробі заявляє, що існують обмеження на операції з готівкою при угодах з нерухомістю, купівля-продаж якої повинна здійснюватися через банківський рахунок, бо готівкові платежі обмежені лімітами та вимагають додаткової документації. Добре, спробуємо в Гуглі. Перше ліпше посилання повідомляє, що не можна купувати за готівку, бо існує положення про ведення касових операцій у національній валюті в Україні, яке прямо встановлює, що між собою за договорами купівлі-продажу, які підлягають нотаріальному посвідченню, фізичні особи мають право здійснювати розрахунки готівкою у розмірі до 50 тисяч гривень, уключно. Ремарка. Договори з нерухомістю обов'язково мають бути посвідчені нотаріально згідно статті 657 Цивільного кодексу. Платежі на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, здійснюються шляхом переказу коштів із рахунку на рахунок або внесення та або переказу коштів на рахунки. Мається на увазі рахунки у банках. Нерухомість, очевидно, коштує дорожче 50 тисяч гривень, а значить, в положенні чорним по білому вказано: купувати нерухомість за готівку не можна. Стоп, стоп, стоп. Не спішіть брати на вила того контрагента, який запропонував угоду з готівкою, бо все не так однозначно. Саме вміння використовувати законодавство на практиці в інтересах клієнта, а не зубріння теорії, відрізняє профільного юриста від аматора. Додивіться це відео до кінця, все стане криштально зрозумілим. І я розповім, яку саме суму штрафу чекати порушникам правил готівкового розрахунку. Існує дві можливості розрахунку при укладенні угод з нерухомістю. Юридично бездоганний банківський переказ у гривні, для якого необхідно підтвердити походження коштів і який може зупинити фінансовий моніторинг, і готівка, яка теж ділиться на дві підкатегорії: передачу готівки за участю представника банку з отриманням квитанції і банальний розрахунок готівкою без квитанції та свідків, із зазначенням в договорі пункту, що повний розрахунок відбувся до укладення договору і претензій сторони одна до одної не мають. Саме останній варіант зараз найпопулярніший серед покупців та продавців житла. Але ж він незаконний. Тобто у суді договір можливо визнати недійсним, оскільки не було розрахунку.
А що кажуть суди з цього приводу? Велика Палата Верховного суду 8 вересня 2020 року наголосила, що положення договору про те, що сторона договору отримала належні їй платежі до підписання договору, свідчить про те, що сторони домовилися вважати сплату коштів, здійснену раніше, виконанням укладеного договору стороною. Включення у договір купівлі-продажу положення про одержання однією стороною від іншої грошових коштів, у тому числі до підписання договору, є звичайною діловою практикою, зокрема при укладенні договорів фізичними особами. Після цієї постанови вже неодноразово вирішуючи спори між продавцями та покупцями нерухомості щодо здійснення чи не здійснення розрахунків за квартиру, тоді коли банк до вчинення договору не залучався, суди посилаються саме на неї. Наприклад, ось свіжа постанова від 15 листопада 2023 року, у якій Верховний суд, звісно, з посиланням на минулу постанову, зазначає: сторони мали реальне та безумовне волевиявлення на укладення саме договору купівлі-продажу, з огляду на те, що вони замовили звіт про оцінку майна, заздалегідь сплатили пенсійний збір у розмірі 1% з призначенням платежу пенсійний збір з операції купівлі-продажу нерухомого майна, з'явилися до нотаріуса особисто та добровільно, перебували при здоровому розумінні та ясній пам'яті, розуміючи значення своїх дій, були попередньо ознайомлені нотаріусом з приписами цивільного законодавства України, власноруч підписали договір купівлі-продажу та засвідчили факт розрахунку за договором. Доводи щодо відсутності оплати відхилені судом через пункти договору, в яких зазначено, що покупець передав визначену у звіті вартість предмета продажу продавцям ще до підписання договору. Крім того, своїми підписами у договорі сторони засвідчили відсутність у них претензій майнового характеру один до одного. Резюмуємо. Якщо договір купівлі-продажу був правильно складений нотаріусом, то навіть якщо сторони розрахувались готівкою або й насправді взагалі не розрахувались, то довести це після підписання договору не вийде. А як захистити свої нерви від таких позовів або інших юридичних помилок, особливо коли нерухомість продають по довіреності? Як юрист з нерухомості я займаюсь перевіркою документів на нерухомість, договорів, а також супроводжую угоди під ключ. Тобто фізично приїжджаю на угоду та контролюю її перебіг. Після проведення розрахунку ми візьмемо від продавця документ, який підтверджуватиме отримання коштів готівкою. У такому разі продавець може навіть не сподіватись вчинити відносно вас шахрайські дії. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під відео.
А як же обіцяна інформація про штрафи за готівку на угоді? Ми зрозуміли, договір у будь-якому разі чинний, а на який лист щастя треба чекати від податкової? Розкрию секрет. Відповідальності за перевищення 50 тисяч гривень розрахунків готівкою немає. Звісно, мова йде про фізичних осіб. Ви, можливо, мені не повірите, як же так може бути? Звернемось за роз'ясненням до податкової, яка прямо заявляє: відповідальність до фізичних осіб за перевищення граничних сум розрахунків готівкою чинним законодавством не передбачено. Тому купуйте і продавайте спокійно за готівку. У юриспруденції, як і у реальному житті, варто знати не тільки правила, а й наслідки порушення цих правил. Якщо інформація була корисною та цікавою, то прошу підтримати відео лайком, а канал підпискою, оскільки буде ще багато чого цікавого. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей, друзі!